А тим часом у Конгресі США сьогодні розглядають додаткове фінансування для України на суму в понад дванадцять мільярдів доларів. Окрім прямої військової та економічної підтримки, законопроект передбачає виділення коштів на підготовку та відповідь на потенційні ядерні та радіологічні інциденти. Про це та більше поговоримо з Катериною Лісуновою, яка уважно стежить за темою і приєднується до нас зараз із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Остапе.
Отже, Катю, на якому етапі зараз розгляд цього нового фінансування для України і чи можна очікувати, що для цього вистачить голосів?
Наразі розгляд цього нового фінансування для України знаходиться на етапі розгляду в Сенаті. Його розпочали розглядати учора і сьогодні продовжують. Щоправда, крайній строк погодження цього, цієї допомоги – це ця п'ятниця, тридцяте вересня. Тут варто пояснити, тому що ця допомога для України, майже дванадцять мільярдів доларів, є частиною нового бюджету Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік, який фактично починається із наступного місяця, тобто із першого жовтня. І щоб погодити фінансування для України, потрібно, він є, це є частиною іншого бюджету взагалі для Сполучених Штатів Америки. Також тут, також тут варто додати, що зараз Конгрес не голосує за весь бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік, а лише за найнеобхіднішу його частину і найнеобхідніші його пункти, щоб уникнути ймовірного шатдауну. І до таких найнеобхідніших пунктів додали і допомогу Україні. Зазначу, що окремі пункти викликають суперечки серед демократів і республіканців. Так, один із таких пунктів було виключено буквально вчора, але водночас як демократи, так і республіканці наголошують на тому, що допомога Україні, конкретно ці два, майже дванадцять мільярдів доларів, не є причиною суперечок і не будуть не погоджені Сенатом. Принаймні так про це мені сказали сьогодні сенатори, з якими я спілкувалась. Пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз.
Я повністю підтримую фінансову допомогу, яку надають Сполучені Штати для військових зусиль в Україні.
Well, I, I fully support the financial uh, backing of the United States for the Ukraine war effort.
Наразі ми розглядаємо проміжний бюджет витрат.
<clears throat> We're passing an interim spending bill uh, and then have the final bill in December.
Остаточно ми маємо ухвалити бюджет у грудні, але я проголосував за кожну копійку, яку просив президент, і я буду готовий голосувати і надалі.
But uh, I voted for every penny that the president's asked for, and I'd be willing to vote for more.
I am gonna support it. We have to be committed for the long term.
Я підтримую виділення цих коштів.
The Ukrainian people, the Ukrainian army, President Zelensky have shown extraordinary commitment, resolve, and courage, and we need to support it for the long term.
Ми повинні бути відданими підтримці України на довгострокову перспективу. Український народ, українська армія та президент Зеленський продемонстрували надзвичайну відданість, рішучість і мужність, і ми повинні підтримувати їх у довгостроковій перспективі.
Uh, well, we always have to talk about accountability and transparency. What we want to make sure is every U S dollar that's being invested is being invested.
Uh, I will do my due diligence as always on uh, any supplemental funding that's requested by the administration uh, and vote according to that due diligence and careful review.
Як завжди, із ретельною увагою ставлюся до будь-якого додаткового фінансування, яке вимагає адміністрація, і голосуватиму відповідно до цієї належної перевірки та ретельного перегляду.
Thank you so much.
Катю, зараз у Вашингтоні перебуває також декілька делегацій з України, які, власне, і наголошують конгресменам та сенаторам на важливості нової допомоги для України. Серед них і делегація українських військовослужбовець. Ти мала нагоду з ними спілкуватися. Чи розповіли вони тобі, що саме зараз потрібно українській армії?
Саме так, Остапе, під час розмови з конгресменами вони наголошували на тому, що Україні потрібне більше озброєння і більш якісне, далекобійне, зокрема протиповітряні установки, для того, щоб не лише продовжити контрнаступ, але й також захистити ті території, які вже вдалося звільнити. Окрім того, під час розмови із конгресменами і сенаторами, як поділились українські військові зі мною, американські законодавці були здивовані кількістю українських жінок в українській армії і взагалі активністю жінок на допомогу Україні у цій війні, неспровокованій війні проти російської агресії. Пропоную подивитись детальніше про їхні візити, про що конкретно вони говорили із конгресменами просто зараз у моєму сюжеті. Дар'я Зубенко – інструкторка школи підготовки снайперів Збройних сил України, а також кандидатка медичних наук та соціології. В українській армії вона із дві тисячі п'ятнадцятого року. До повномасштабного вторгнення дівчина переважно тренувала українських військових, а вже після двадцять четвертого лютого була задіяна в операціях оборони Києва, зокрема в місті Ірпінь та селі Мощун, а також в Чернігівській та Харківській областях.
Я була серед тих, хто заходив у село Ягідне. Вони коли почули, що ми українці, <laughs> ці всі люди вибігли з того підвалу, вони нас оточили просто колом тісним. Ці очі величезні, ці діти, які там дивляться на нас. От ці люди, які плачуть, нас обіймають там. І вони питали, типу, головне таке питання в усіх, типу, а вони не повернуться? Скажіть, будь ласка, будь ласка, пообіцяйте, що вони більше не прийдуть. От. І ці жінки, в яких... І зараз ми говоримо про те, що це все продовжується в окупованих містах і селах, тобто ми звільняємо місто чи село і бачимо картини, оті, що в Ізюмі, в Куп'янській, тобто катівні, кладовища зі свіжими могилами, там, де цілі сім'ї поховані.
За словами Дар'ї, головна мета їхнього нинішнього візиту до Вашингтону – переконати США надати Україні потужніші системи протиповітряної оборони, щоб українська армія могла захистити вже звільнені території та продовжити контрнаступ.
Вовчанськ – це Україна!
Контрнаступ в Харківській області, він був, звісно, швидкий, це була успішна операція, але вона була, ну, за неї було заплачено високу ціну. І в Херсонській області це також має бути, і ну, це вже буде складніше, наскільки я спілкуюся з військовими і знаю сама. Відповідно, для ефективного контрнаступу потрібні танки, потрібні літаки, потрібні артилерійські системи більш ефективні.
Ярині Чорногуз двадцять сім років. Вона парамедикиня. На передову пішла волонтеркою іще після Революції Гідності. Із дві тисячі двадцять першого року служить як бойова медикиня і розвідниця. У Вашингтон вона прибула просто із поля бою. Її батальйон знаходиться у Донецькій та Луганській областях протягом останніх тринадцяти місяців.
We tried to restrain the break, the breakthrough in the Mariupol city in the north of Ukraine.
Ми намагалися стримати прорив у місті Маріуполь на північ України. У мого батальйону там були дуже важкі бої.
And there, my battalion had really hard battles.
Я була на спостережному пункті на дорозі, коли ми побачили велику довгу колону російських танків, яка рушила на нас і на українське село.
Like I was observation post on the field road when we see uh, big, long uh, Russian tank column that, that moved on us and on the Ukrainian village.
У нас були важкі бої. Мій командир загинув. Я на власні очі бачила, як російські танки нищили і розоряли села українців.
We had hard battle there.
Загалом, якщо ти виконуєш бойові завдання на рівні із іншими, то жінок в українській армії поважають, розповідає Дар'я. Однак у перші дні упередження не уникнути, додає військова. Також в окремі підрозділи досі відмовляються брати жінок.
Традиційне ставлення це є. І так само є проблеми з тим, що в деякі підрозділи просто не беруть жінок, тому що вони з якихось своїх особистих міркувань, хоча вони не мають на це права, тому що в дві тисячі вісімнадцятому році був прийнятий закон завдяки адвокаційній кампанії дівчат наших військових і активісток, що для жінок були відкриті майже всі бойові посади.
Водночас, за останніми даними, нині відсоткова кількість жінок в українській армії вища, ніж в американській. двадцять два відсотки в зе ес у проти шістнадцяти відсотків у Збройних силах Сполучених Штатів Америки. Як розповідають членкині української делегації, така статистика викликала окреме захоплення у американських законодавців під час зустрічей.
Навіть те, що у нас є така кількість жінок в армії, тобто це надихає їхніх жінок, щоб вони також, ну, могли служити на рівні з чоловіками.
Іванка Чабанюк керує медичною службою в одному із батальйонів на передовій. Дівчина має орден Народного героя України. Говорить, що проблем із виконанням її вказівок чоловіками-військовослужбовцями немає, особливо коли ситуація критична.
Вони як тільки розуміють, що пахне жареним, от, хочуть також жити і бути цілими. Тому коли не знають, що робити, і знають, що я підкажу, скерую і ми звідти виліземо, то ніхто нічого абсолютно не каже проти, всі виконують команди досить чітко і злагоджено.
За словами Іванки, попри важкі випробування, висока мотивація української армії допомагає рухатись далі.
Важко, важко, важко продовжувати, залишатися крок за кроком, але кожен знає, за що ми там стоїмо і що ми там робимо, для чого це, для того, щоб звільнити тих, хто уже зараз на окупованих територіях, щоб звільнити наших людей і нашу землю.
Після тижневого візиту та офіційних зустрічей у Вашингтоні жінки повертаються на передову виконувати свої обов'язки. Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик, Голос Америки, Вашингтон.
Катю, дуже цікавий сюжет, дякую тобі. Хочу ще одне запитання поставити. В Конгресі розглядають, окрім зброї, також інші важливі питання, пов'язані з відповіддю на повномасштабне російське вторгнення. Сьогодні, зокрема, відбулися слухання щодо встановлення відповідальності за воєнні злочини та злочини проти людяності. Ти знаєш, за цим слідкувала. На чому наголошують американські законодавці?
Саме так, Остапе, сьогодні в комітеті Сенату, в судовому комітеті Сенату обговорювали питання про те, як переслідувати тих, хто вчинили воєнні злочини в Україні. Зокрема, одним із важливих питань, які піднімали, це питання того, як Сполучені Штати Америки можуть переслідувати росіян, які вчинили злочини в Україні, які прибули потім у Сполучені Штати Америки. Зокрема, питання ведеться про те, як не змінити законодавство Сполучених Штатів Америки, яке б допомогло переслідувати таких злочинців. Тому що нині за законодавством Сполучених Штатів Америки переслідуються не між не зло не злодії, які вчинили міжнародні злочини, воєнні злочини, але безпосередньо це мають бути люди або американці, або ті, хто вчинили злочини проти американців. Законодавство, яке би переслідувало людей, які вчинили воєнні злочини на міжнародному рівні в інших країнах, наразі немає. І це було одне із важливих питань обговорення. Принаймні так сьогодні мені сказали про це сенатори, які були присутні на цих слуханнях. Пропоную заслухати їхнє пояснення просто зараз.
We need to pass laws in the United States that uh, better prepare our Department of Justice to prosecute war crimes.
Нам у Сполучених Штатах потрібно ухвалити закони, які краще підготують наше Міністерство юстиції до судового переслідування військових злочинців.
And we, it needs to be very specifically focused on the conflict in Ukraine.
І вони мають бути дуже конкретно зосереджені на конфлікті в Україні.
We can talk about other jurisdictions, but right now we need to send a very clear message to anybody that Putin is calling up that they are likely going to be in a setting to where they could be guilty of a war crime.
Ми можемо говорити про інші юрисдикції, але зараз нам потрібно надіслати дуже чіткий сигнал усім, кого мобілізує Путін, що вони потенційно можуть бути винними у воєнних злочинах.
That will, that will save lives in Ukraine, but that will also hold Putin and anyone who follows his illegal orders accountable.
Це врятує життя людей в Україні, а також притягне до відповідальності Путіна та всіх, хто підтримує його незаконні дії. І зрештою, якщо хтось із них перебуватиме тут, у Сполучених Штатах, їх засудять.
And ultimately, if they're in the United States, convicted, and I hope that every NATO partner and E U member uh, have similar, uh, a similar response.
І я сподіваюся, що наші партнери по НАТО та Є С чинитимуть аналогічно.
Well, the purpose of this hearing was to gather information from the Departments of Justice and Homeland Security to inform our deliberation in the Congress about how we might modify some of the laws which grant prosecution authorities for war crimes committed overseas.
Мета сьогоднішніх слухань полягала в тому, щоб зібрати інформацію від Департаменту юстиції та внутрішньої безпеки та передати її в Конгрес для обговорення того, як ми можемо змінити деякі наші закони, щоб надати більш розширені повноваження для переслідування воєнних злочинів, скоєних за кордоном.
So testimony today has been instructive and helpful to us as we consider legislation on this matter.
Сьогоднішні свідчення були дуже корисними для нас, для подальшого розгляду законодавства із цього питання.
Катю, дуже тобі дякую за твій детальний аналіз. Нагадаю, з нами була Катерина Лісунова на зв'язку з Капітолійського пагорбу.